Дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Давайте подивимось Україна, військова ситуація найближчим часом. Дивимось по областях. Починаємо ми з Луганської області, а саме з окупованої частини. Яка там ситуація може бути військова, яка небезпека? Знаєте, <clears throat> там ще не закінчений процес мобілізації. Не закінчений процес мобілізації. Тобто, я не хочу говорити погані слова, але це от воно виглядає як е, преднамірена утилізація молодих людей. Ви мене, звісно, вибачте за такі слова. Там е, втрата, втрата молодих людей іде. І, тобто, якби так було, їх вже нема. А так вони ще є, але їхня доля якби предрішена, можна так сказати. Можна так сказати. Окрім того, може бути сум в зв'язку з тим, що там щось буде збивати у повітрі і буде багато уламків. Знову ж таки, якщо там якесь буде свято, то загроза, що свято може перетворитися на похорони. Так не має бути. <clears throat> Захист не спрацює. Так, не окупована, так, не окупована частина Луганської області. Ситуація на найближчий час, на найближчі дні. Ось так. Не окупована. А ви знаєте, на неокупованій там зловлять якесь Д Р Г, будуть збивати якісь дрони розвідні і також закриють дорогу для живих, живих Д Р Г, які намагаються дізнатися якусь інформацію. Ну, ось так. Когось там, комусь перекриють шлях. Окрім того, що можуть щось літати, можуть зверху стріляти. Якась там інформація стане відомою. Інформацію, яку е, тримали в таємниці, нарешті її е, відкриють. Якась інформація там буде. Знаєте, у мене таке відчуття, ніби там якісь листівки можуть розкидувати. От не знаю. От чогось от мені так от. Е, знову ж таки, карта хитрощів перевернута. Е, <clears throat> Ну, там якусь ситуацію там мають стабілізувати, пов'язану із роботою е, Д Р Г і загрозою від Д Р Г. Якийсь хитрий хід не, не получиться для них. Тобто, знову ж таки, я тут е, думаю, що це ж також, окрім цього, може бути і е, спроба нав'язати якусь фейкові розуміння реальності для людей. Якийсь епсо там може ходити, якісь фейкові новини, які можуть деморалізувати людей. Ну, а взагалі, то, знову ж таки, може бути вогонь, може бути вогонь з повітря, інформаційна війна і така фізична активність. До речі, якогось короля, в короля якогось може бути траур. Траур в зв'язку, в зв'язку з тим, що його е, викриють. Якогось короля хитрий хід не получиться. Зазнає він поразки. Так, <clears throat> далі. Далі дивимось. Харківська область. Будь ласка, покажіть, будь ласка, яка військова ситуація в Харківській області. В Харківській області може бути зупинка. Зупинка надходження якогось ресурсу. Зупинка надходження якогось ресурсу. Цей ресурс може бути пов'язаний із, знову ж таки, інформаційним ворожим. Метою було щось змінити. Окрім того, ворог намагається, знову ж таки, перетнути межу дозволеного, ну, от якісь лінії географічні, щоби робити свою е, токсичну справу. Е, тут може йтися мова про людину, яка може допомагати ворогу проникати на територію Харківської області. Когось, якщо там є вода, то через воду. Тому тут іде зупинка, забирання шанс, і ситуація не може розкрутитися в тому напрямку, якому, який потребує ворог, на який потребує ворог. Що ще може бути? Якісь перекриті шляхи для наших, перекриті шляхи для наших. Знову ж таки, пов'язано з захистом, я вам вже це говорила. Там взагалі така дволіка ситуація в Харківській області. Таке відчуття, знаєте, як брехун на брехуні сидить, брехуном помагає, намагається людей вводити в оману. Ну, я маю на увазі у владі. Бачите?
Важка ситуація. Ворог створює важку ситуацію. <clears throat> А взагалі, то все, що е, нібито, я буду говорити завуальовано, щоб ви не говорили, що я там щось даю. Те, що має дойти до е, Харківської області, ворог намагається нищити. От воно от, багато всього доходить і може статися так, що ворог е, знає, де це все знаходиться. Знає, де це все знаходиться. Чи вийде в нього? Ні, в нього не вийде. <clears throat> Навпаки, в Харківській області більш-менш все стабілізується, стабілізується. Більш-менш. Ну, на кордоні то, звісно, можуть бути дуже гаряче, важко і е, активно. Постійно там перестрілки йдуть, постійно. Постійно, от як зворотній зв'язок. Постійно там йдуть перестрілки в Харківській області. Далі в нас іде Донецька область. Так, окупована частина Донецької області. Покажіть, будь ласка, окупована частина Донецької області. Так, <clears throat> я не знаю, чи говорити про це чи ні, але ворог може бути незадоволений тим, що, можливо, для нього от якась ситуація, от в якийсь момент для нього ситуація стане дуже важкою. І він е, намагається триматися, щоб не відступити. Тут, якщо дослівно прочитати, якби незадоволеність ворога, незадоволеність, він не може дотиснути якусь важку ситуацію. І, можливо, йому доведеться зробити пару кроків назад. Ну от на Донецькій області важко, на окупованій важко.
Окрім того, там в них є якісь літальні апарати. І для літальних апаратів, ну не знаю, це може бути якісь нові припаси. Нові припаси вони туди довезуть, і із-за того, що там можуть для ворога бути сильно важко, вони можуть відступати з тими боєприпасами з метою їх зберегти. Але тут світ перевернутий, я сумніваюся, що вони щось збережуть. Тому можна сказати, що на окупованій частині Донецької області може бути <clears throat> прильот по їхньому боєскладу. Щось вони втрачають, втрачають. Зливається якийсь великий арсенал. Так, далі. Не окупована. Не ок... Ой. Не окупована. Не окупована Донецька область, не окупована частина Донецької області на найближчі дні. Яка військова ситуація? Не окупована. <clears throat> Багато шпигунів. Багато шпигунів, які хочуть знайти е, от із багатьох невідомих е, одне е, ключове. Багато Д Р Г, багато м, шпигунів, багато хитрунів, ждунів. Е, ну, скажімо так, їхні плани м, щодо реалізації задуманого, задуманого можуть бути незадовільні. Вони так і залишаться як переможцями, скажімо, переможцями уявного, фантазійного, ілюзорного успіху, переможці ілюзорного успіху. Ось так. Ілюзорний. От що буде з ними. Бачите, оце карта говорить буде. От що з ними. Тобто <clears throat> там е, багато молодих орків поляже, багато Д Р Г також будуть там лупити. Ну, от хотіли взяти, знайти якусь інформацію, а в результаті там будуть пишні похорони. Гучно там буде, гучно. Знайдуть, мені навіть таке йде, що там знайдуть якесь кодло, яке ховається. Знайдуть кодло, яке ховається на неокупованій частині Донецької області. <clears throat> Далі в нас Запорізька область. Запорізька область, окупована частина на найближчі дні. Яка військова ситуація? Запорізька область. Оце от, е, зіркова станція. <clears throat> Тобто знову буде там якась тема лунати, тема, стратегія з боку ворога, що робити. Ну, от повернення до минулих роздумів, до минулих стратегій, які пов'язані із чимось зірковим на воді, з водою, яке, можливо, там є ще якась, там, де велика вода, але більше це от як світло, спалах. Тому <clears throat> ворог щось планує там, щось планує, або, іншими словами, можуть, може повернутися до минулих роздумів і планів стосовно цієї станції в Енергодарі. Тобто ця тема буде на щаблях засобів масової інформації. Вода, велика вода, вода. Що там за вода є? Скажіть мені. Що там за вода є? Окупована частина Запорізької області. Вихід. Там є загроза витіку, е, знищення якоїсь чи то споруда, чи то якесь обмеження, в чому є вода, в чому знаходиться вода. Не, я не знаю. От є загроза. Ворог може, знаєте, не розрахувати свої сили, не розрахувати е, ну, ту координату, і е, є загроза для води. Я не знаю, що там за вода. Так, <clears throat> неокупована частина Запорізької області. Покажіть, будь ласка. Неокупована частина Запорізької області. Неокупована. На кордоні щось там через воду зупиняють. Зупиняють те, що, по суті, мало е, велику, великі, ну, відкрити великі горизонти для ворогів. Тобто, знову ж таки, чи то якусь ДРГшну групу, якийсь двіжняк вони зупинять наші, приймуть якийсь бій. А Орки натикнуться на відпір. На відпір. Може бути важко. І взагалі у орків були такі плани, якісь відкрити горизонти для себе. Відкрити горизонти з водою щось пов'язано, знову ж таки, і сім'я. Е- сім'я. Ну, тут більше вода, звісно, йде. Чи то вони хотіли щось з водою зробити, отруїти її, чи що? Чи вони щось мали перевезти через річку, ну, через воду? Орки щось мали перевезти через воду. А я не знаю, як це. Когось може, може когось. Взагалі, взагалі, тут може бути, знову ж таки, загроза для об'єкта якоїсь побудови на воді, побудова на воді. Знаєте, таке відчуття, ніби орки хотіли чи то міст підірвати, чи то що, чи то перейти, поки його не підірвали. Ну, щось там пов'язано з, пере, з переправою через воду. Може, ви щось знаєте? Щось вони мали чи то перевезти. Але я не знаю, вони що, камікадзе? Якась велика споруда. Або вони мали перейти і щось підірвати. Ну, мала бути диверсія в будь-якому випадку. Далі <clears throat> дивимось. Дніпропетровська область. Так, Дніпропетровська область. Покажіть, будь ласка, Дніпропетровська область. Яка ситуація? Ну, дивіться, там якийсь єрофант. Єрофант. Планує, планує. Е, чи то якось по згоді з кимось, чи то по залученню третьої особи, якось поліпшити певну ситуацію. Тобто там щось очікується. Я не буду лізти глибоко. Тобто там очікується якесь покращення, полегшення по згоді трьох сторін. Два спланували залучити третього. От я не знаю.
Обме- щоб обмежити плани ворога. Да, тут, <clears throat> бачите, карта війни перевернута і при тому швидко, тобто там має бути якесь покращення. А взагалі, а взагалі, то е, щось може літати, може літати і близько до кордонів Дніпропетровської області. Кордони, ну, туди, до орків. Тому там планують щось зробити. Чи то укріплення якесь. Ну, давайте ми не будемо туди лізти. <clears throat> Знову ж таки, ворог може атакувати. Літає щось, щось ловлять. Багато дуже ІПСО розповсюджується. І воно розповсюджується про те, що немає шансу е- закрити якісь горизонти для ворога. Тобто у вас може розповсюджуватись інформація про те, що, ну, наприклад, ворог може зайти на вашу територію. Ну, наприклад, ну, обмеження, зупинка обмежень горизонтів для ворога. Тобто, навпаки, воно можуть. Тобто це все таке, знаєте, сарафанне радіо, багато інформації. Окрім того, що у вас там на воді є, може бути, зазнати атаки. Це те, що на воді у вас стоїть, якась побудова, якась, не знаю що, воно має закрити перспективу для далеких горизонтів того, що рухається по цій побудові на воді. Говорю трошки завуальовано, тому що, знову ж таки, ворог, <clears throat> ну, по-перше, я не знаю, хто мене слухає, по-друге, YouTube може блокувати. Знову ж таки, може йти інформація така про те, що ворог скоро підійде. І друге, <clears throat> що ворог буде атакувати якісь місцини на воді, побудови біля води, на воді. <clears throat> Багато дронів розвід може літати, багато живих ждунів, зрадників може лазити. Їх там вас багато.
Ой. Ну, бачите, тут самі. Ну, ворог планує стратегію вас лякати, щось може <clears throat> низько дуже літати. Ну, ось так. Так, далі буде. Далі по п'яти областях буде відео. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.